Рік дев'ятсот вісімдесят восьмий. Володимир Великий хрестить Русь. Першого дня князь наказав скидати ідолів, рубати їх і палити. Бовван Перуна тягнули конем до Дніпра, дванадцять чоловік били його залізними прутами. Князь наказав, як де пристане, відбивайте його від берега, аж перейде пороги, тоді лишіть його. І поплив Перун Дніпром і затримався далеко за порогами в місті, яке згодом назвали Перунова Рінь. На місцях, де стояли язичницькі капища, з'являються християнські церкви. Краса і велич нових святинь поволі зглажують пам'ять про давню віру. На початках християнство проповідують чужинці, греки або болгари. Були серед них крайні аскети з фанатичним полум'ям в очах. Згодом духовенство обирають з місцевих людей, з шкіл, що їх заснували Володимир Великий і Ярослав Мудрий.
Печера Антонія стала наріжним каменем Іллінського монастиря, монументальний історизм Чернігівського Спасо-Преображенського собору, дзвіниця Свято-Троїцького монастиря у Прокрустовім ложі Києва.
Вибір Володимира об'єднав Русь в єдину феодальну державу. З'являються писані закони, розвивається економіка та культура. Київську державу визнає цивілізований світ. Зростає міжнародний престиж Русі, про що свідчать династичні шлюби володарів Києва. Так Ярослав Мудрий одружився з дочкою шведського короля. Сестра його стала королевою в Польщі, а три доньки – королевами Угорщини, Норвегії та Франції. Знову ж таки, християнство закладає основи для розвитку писемності. Нового архітектурного обличчя набувають основні міста Київської Русі. Серед них вирізняється амбітний Чернігів, храми якого красою та величчю форм не поступаються київським. Нині у Чернігові сконцентровано найбільшу кількість пам'яток архітектури доби Київської Русі. Найдавніший серед них Спасо-Преображенський собор, закладений у тисяча тридцять шостому році князем Мстиславом Володимировичем і завершений за князя Святослава Ярославича. Він став зразком поєднання слов'янської та візантійської традицій. Пірамідальна композиція храму, багатокупольність, наявність галерей, наріжних веж – усі ці риси, характерні для дерев'яного зодчества, було перенесено в кам'яну архітектуру Русі, яка дістала назву стиль монументального історизму.
Функція храмів цього стилю була державною, що й визначало їхню масштабність і велику архітектурну образність. Цей стиль для давньоруської державності був первинним стилем, таким як для Західної Європи був стиль романський. Але обидва вони сприяли зміцненню християнської віри в своїх країнах. Алла Гаркуша, книга «Спас Чернігівський».
Чернігівський Спасо-Преображенський собор – єдиний кам'яний храм Русі одинадцятого століття, який зберігся до наших днів майже повністю. Збереженість пам'ятки унікальна. Лише тут можна скласти уявлення про фасади храмів одинадцятого століття. Зондаж стін Спасо-Преображенського собору відкрив нові грані архітектури одинадцятого століття. Подальше храмове будівництво у Чернігові перебуває під впливом архітектурних форм Київської Русі, всотуючи разом з цим віяння часів новіших. Яскравим прикладом такої еклектики зі знаком плюс є Чернігівський Свято-Троїцький собор, закладений наприкінці сімнадцятого століття Лазарем Барановичем та профінансований великим гетьманом України Іваном Мазепою.
Центральна споруда садиби – це собор Святої Трійці. Він має певну особливість, його будував литовський архітектор Йоганн Баптист Зауер, німець і католик за походженням, якого запросив сюди архієпископ Лазар Баранович для будівництва православного храму.
Алла Гаркуша, історик, завідувач відділу Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, співавтор книги «Спас Чернігівський».
І маючи знання з архітектури західної і східної е, церковної, він е, створив ось таку надзвичайну споруду, надзвичайну е, в плані краси. Проглядаються елементи як західної архітектури, так і східної. Собор взагалі свого часу, коли його побудували і освятили, він вважався одним з найбільших храмів лівобережної України.
Територія садиби Чернігівського Свято-Троїцького монастиря планувалася як місце можливого перебування митрополита Київського. У зв'язку з тим, що Київ під ту пору переживав період руїни та занепаду, Лазар Баранович сподівався перенести митрополичу кафедру до столиці землі Сіверської. Вочевидь, саме тому садиба вийшла такою просторою та красивою. Трохи згодом амбітні чернігівці на території монастиря зведуть дзвіницю, яка один в один нагадує дзвіницю Києво-Печерської лаври. Горами може рухати не тільки віра, але й людські амбіції. Яскравим свідченням цьому є ця дзвіниця, яку чернігівські майстри намагались збудувати значно вищою від лаврської дзвіниці. Однак зневажений чернігівцями Київ на корню зарізав плани будівничих. Будівництво садиби почалось ще в останню чверть сімнадцятого, а завершувалось уже в другій половині вісімнадцятого століття. Спочатку були збудовані житлові приміщення, потім церква з трапезною, церква Введення Богородиці і наступна, практично остання споруда сімнадцятого століття – сам Свято-Троїцький собор. Потім була збудована консисторія і вже зовсім наостанок з'являється монастирська огорожа та дзвіниця. Якщо подивитись на саму споруду, то чітко видно, що для гармонійного завершення їй не вистачає як мінімум двох ярусів.
Дзвіниця будувалася як розкішний парадний в'їзд до цього монастиря.
За переказами, дзвіниця у Чернігові мала бути значно вищою, ніж Лаврська дзвіниця. І е, сталося так, що у Києві нібито дізналися про таке неподобство. І тут же надійшло розпорядження стосовно припинення будівництва дзвіниці у Чернігові, оскільки, так би мовити, за правилами субординації не може бути лаврська дзвіниця нижчою від е, монастирської дзвіниці у Чернігові.
Свого часу Свято-Троїцький монастир складав єдине ціле з Іллінською церквою, зведеною над печерним монастирем в одинадцятому столітті. Заснував його святий Антоній Печерський, уродженець Чернігівщини та основоположник чернецтва на Русі. Прибувши до Чернігова у тисяча шістдесят дев'ятому році, він вподобав собі Болдину гору, викопав у ній печеру і оселився там. Того ж року чернігівський князь Святослав Ярославич спорудив над печерою Антонія дерев'яний храм на честь святого пророка Іллі. Через три роки після заснування Іллінського монастиря Антоній повертається до Києва. Монастир тим часом продовжує діяти та розвиватися. В середині дванадцятого століття чернігівські зодчі замість дерев'яної звели невеличку муровану однобанну церкву. В тисяча двісті тридцять дев'ятому році монголо-татари зруйнували наземні монастирські споруди і повбивали ченців. До середини сімнадцятого століття храм стоїть у руїнах. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році герой визвольної війни Богдана Хмельницького полковник Степан Пободайло власним коштом відновлює монастир, а через п'ять років гине у бою під Старим Биховом. Поховали полковника у відновленій ним Іллінській церкві.
У церкві Феодосія, вимовляючи прості слова простої молитви, людина перетворюється на чистий голос. Прискорений пульс, стрибки тиску та відчуття безпричинної ейфорії. Знічена та безсила наука перед контурами привиду ченця.
Наприкінці сімнадцятого століття Іллінський монастир був визначним центром малярського мистецтва. Провідним митцем тут був виходець з Волині Григорій Лубенський, чернецьке псевдо Геннадій. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він написав видатний твір українського іконопису сімнадцятого століття «Образ Божої Матері» для Іллінського монастиря. Згодом ця ікона стала чудотворною. В епоху руїни, себто остаточного занепаду державності України Руси, образ цей викликав великий наплив прочан, який у дещо видозміненій формі не припиняється досі. Щоправда, нині вони шукають не стільки образу Божого, скільки привидів та смажених фактів.
Антонієві печери являють собою комплекс підземних споруд, що складаються з церков святого Антонія, святого Феодозія Тотемського, Миколи Святоші, каплиці з похованнями та кімітрії, сполучених між собою галереями. Загальна протяжність підземних приміщень біля трьохсот п'ятдесяти метрів. Унікальною є церква Феодосія. У притворі вона сягає висоти дев'яти метрів і має неповторну акустику. Людина тут, вимовляючи прості слова простої молитви, перетворюється на голос у чистому вигляді. Характерною особливістю ансамблю, що відрізняє Іллінський монастир від інших аналогічних підземних комплексів, є те, що приміщення його знаходяться на чотирьох рівнях, розташованих одне над одним. З Антонієвими печерами пов'язано багато легенд, переказів, а ще більше чуток і пліток. Попри все, тут іноді трапляються речі, пояснення яким наука дати не може. Так в кінці одного з підземних ходів монастиря час до часу з'являється фігура контурами своїми, подібна до силуету ченця.
Саме в місці біля цього ліхтаря дальнього інколи можна побачити сяйво, яке в більшості випадків має виразний контур е, чоловічої, ну, фігури людини. Не просто фігури, а, так би мовити, в одязі чернечому.
Васюта Олег Олегович, заступник заввідділу пам'яток історії та археології Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній.
В більшості випадків, як мені розповідали, як я сам особисто бачив це явище, це буває такого молочного кольору навіть, дуже насиченого кольору. Буває більш прозоре. Що цікаве, ну, по-перше, крім працівників печер, то це явище вже бачили, ну, я не побоюсь цього слова сказати, вже сотні туристів. Відбувалося це як і поодинці, коли ми знаходились тут під землею, в цьому місці, так і бувало навіть під час екскурсії. Коли ведеш екскурсію, розповідаєш, і люди, які знаходяться, екскурсанти, вони також бачили це явище.
Якусь періодичність цього явища відслідкувати неможливо. Привид з'являється і зникає спорадично. Наслухавшись про Антонієві печери, до комплексу завітав французький екстрасенс. Фігури інока він так і не побачив, але відчув потужну енергетику місця. З великими від захвату очима він працівникам музею розповідав про враження, які пережив, доторкнувшись до хреста, поставленого ченцями на честь преподобного Антонія Печерського. То є келія преподобного Антонія Печерського. Коли він покинув цей монастир і переїхав до Києва, ченці на його честь поставили цей хрест. Згідно з переказами, він має лікувальні властивості.
Незвичайні речі, що відбуваються у печерах, засвідчують як самі працівники музею, так і відвідувачі печер. Влітку дев'яносто п'ятого фігуру ченця бачила велика група людей. Робилися спроби наукового вивчення печерних аномалій. Однак апаратура, встановлена у підземних приміщеннях, відмовлялась працювати і видавала інформацію, яка не піддається науковому поясненню. До вивчення явища притягували різних фахівців. Попри відмінності у підходах до справи, усі вони сходились в одному – Антонієві печери впливають на людський організм. Вплив цей пов'язаний не тільки з видіннями. Він може виявлятись у прискореному пульсі, стрибках тиску, відчутті безпричинного страху або ж ейфорії.
В цих місцях також бували люди, які, ну, сучасною мовою можна назвати їх екстрасенси. Вони були тут не одночасно, досить сильні екстрасенси. І от заходячи саме до цієї церкви, вони всі кажуть майже одне і те ж. От саме в цих місцях відчувається дуже потужне скопичення позитивної енергетики.
Усі ці аномалії та високу позитивну енергетику місця фахівці пояснюють потужною роботою ченців-затворників. Так звану намоленість храму вони приписують саме їх духовній практиці. Мовляв, дух ченців нікуди не подівся, звідси моторошне відчуття незримої присутності та щільного погляду в спину, навіть якщо у печерах ви лишаєтесь наодинці з собою. У підземному храмі Іллінського монастиря ховали тільки ченців-затворників. Від звичайних людей та інших монахів вони відрізнялись передусім світоглядно. Цей світ сприймався ними як світ ілюзій. Бог його сотворив, але диявол настільки спотворив, що він не вартий справжнього життя. У ньому не може розвиватись головна духовна іпостась людини. Цей зв'язок з Богом, на їх глибоке переконання, було втрачено після того, як Адама через гріхопадіння було вигнано з раю. Як повернутися до перших основ, як відкрити браму раю ще за свого життя, як порвати з цим життям? Пошук відповіді на ці непрості запитання вів під землю, в печери, у затвор.
Розумна молитва у тотально карколомному виконанні ченців-затворників. Біла кістка, перепустка до брами раю та гарантія єдності з вищими силами. Лавра забороняє затворникам селити у печерах та уніфікує чернече життя.
Існує достатньо матеріалу для припущень стосовно того, що печерна аскеза на Русі могла мати місцеве коріння і була доповнена лише деякими чужоземними запозиченнями. На Афонській горі Антоній Печерський бачив, як тамтешні старці-самітники оселяються у земних проваллях та ущелинах. Ідея подвижництва проповідувала цілковиту відмову від земних бажань. Шлях цей був непростий, а з точки зору пересічної людини навіть страшний. Самі ж ченці зовнішній світ вважали чимось подібним до пекла. Нестримне бажання порвати з ним багатьох з них приводило до солодкої ідеї самогубства, неможливість здійснення якої в межах християнського вчення вело до пошуку прийнятних альтернатив.
Оскільки покинути осквернену гріхом землю через самогубство було справою неможливою, ченці приймали безкомпромісне рішення максимально обмежити свій контакт із зовнішнім світом. Для цього копалась підземна келія, але жити там треба було особливим чином, тільки сидячи і тільки у безконечній тотальній молитві. В основі цих чернечих медитацій лежав «Отче наш», який церква називає ще розумною молитвою.
Між іншим, навіть канон існував, як себе вести в цій печері, як молитися. Ну, по-перше, молитися треба було не е, словами, не мовою, чому їх ще називали мовчуни, от, а молитися треба було через душу. Такий канон казав: сядь в печері, схили голову, притягни коліна, зосередься на центри, е, на центрі себе, <clears throat> зосередься, затримай дихання і молись, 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 і відкриється тобі Господь, і побачиш ти Боже сяйво навколо свого серця, і наповнишся ти Божою благодаттю.
Цій справі ченці-затворники присвячували усе своє життя, ховали їх також в окремому місці. Подібний обряд поховання практикували у Києво-Печерській лаврі до кінця одинадцятого століття, а в Чернігівському підземному монастирі він доживає до половини дванадцятого століття. Тіло такого ченця на три роки закопували в землю, потім відкопували і відмивали кістки. Вважалося, якщо кістка білого кольору, значить цьому ченцю за життя вдалося відкрити райську браму і поєднати себе з Богом.
Якщо колір був інший, то вважали, що якийсь прихований гріх завадив цьому поєднанню. І такого ховали на поверхні тоді, з усіма іншими. А от достойників, які вважали оцих ченців, яких кістка була білого кольору, їх більше в землю не закопували, їх складали в ніші і навіть не присипали землею. І от вважалося, що в цьому храмі, де вони, поков... вони були, де вони поховані, вони завжди незримо присутні і наповнюють все навколо себе Божою благодаттю.
Однак такий обряд поховання на Русі не прижився. Існував він тільки у Києво-Печерській лаврі та Чернігівському Іллінському монастирі. Обряд цей був безпосередньо пов'язаний з Антонієм Печерським. Вважається, що на Русь він приніс його з Афонського монастиря, де прийняв чернечий постриг.
Ну, по-перше, вони вважали, що їхня перша заповідь, як кажуть, зречись всього свого майна, всього матеріального. Друга, будь завжди в печалі, тому що цей світ не може виникати, не може, вірніше, викликати якихось, якихось інших емоцій. Ну і саме третя, головна, так би мовити, єретична заповідь. Самого Бога в собі ти можеш відкрити сам, без посередництва всякої церковної ієрархії. А це вже відкидання всієї церкви.
Створена Антонієм Києво-Печерська лавра поступово відмовляється від затворництва. Ченців-подвижників стає дедалі менше. Уже наприкінці одинадцятого століття на монахів, які сповідали цей спосіб духовної практики, накладають епітимії і забороняють селитися під землею. Після відходу Антонія до Чернігова починається уніфікація монастирських статутів. Затворники не вписуються у канву нових правил монастирського життя. Печерний монастир у Чернігові проіснував значно довше, ніж у Києві. Князівські міжусобиці, які після смерті Святослава Ярославича точилися за сіверський стіл, лишили поза княжою увагою монастирське життя. На це просто не вистачало часу. Завдяки такій ось зайнятості влади, як світської, так і церковної, монастир продовжував існувати як окрема обитель зі своїми окремішніми правилами. Але все змінилося в тисяча сто тринадцятому році, коли до Чернігова призначили нового єпископа, колишнього ігумена Києво-Печерської лаври. Як наслідок, Іллінський монастир уніфікується і в усьому стає подібним до лаври, яка під ту пору відмовилась від крайніх форм аскези. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.